У житті кожного з нас є багато свят, як особистих, так і офіційних, але є свята, які займають окреме місце в наших серцях.
Без сумніву, одним із таких є День рідного міста, який об'єднує усіх, кому дорогий Фастів. День народження – це завжди приємне і радісне свято. Свято, яке знаменує новий етап розвитку.
У такий день ми відчуваємо себе частиною великої родини.
У цей непростий для нашої держави час, коли триває війна, нам так важливо бути єдиною згуртованою родиною, мати різні думки і погляди, але вміти чути один одного, знаходити компроміси та досягати бажаних цілей.
Вітаємо всіх з Днем міста і бажаємо миру, перемоги, злагоди, добробуту і процвітання, здоров'я, довголіття, родинного тепла і щастя кожній родині. Бережемо свій дім, свою маленьку батьківщину.
Шановні друзі, вітаю всіх зі святом, з днем народження міста Фастів. Від імені корпорації «Біосфера» та нашого заводу «Полігрін» бажаю всім мешканцям здоров'я, витримки, наснаги, злагоди і взаємоповаги. Слава Україні!
Приближается очень интересный праздник – День города Фастова. Хочу пожелать всем фастовчанам от своего имени лично, от нашего коллектива всего самого хорошего. Здоровья, счастья, семейного благополучия и процветания нашей стране. Пусть как можно быстрее в нашей стране настанет мирное небо, что быстрее закончится война. Еще раз всех с праздником!